Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят особин за добу, одна тисяча триста десять, танків десять тисяч сімсот дев'яносто одиниць за добу, чотири, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі чотириста сорок одиниць за добу, сім, артилерійських систем двадцять сім тисяч шістсот тридцять сім одиниць за добу, сорок дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста вісімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто п'ятдесят вісім одиниць за добу, одна, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят дві одиниці за добу, тридцять шість, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок сім тисяч вісімсот тридцять одиниць за добу, сто шість, спеціальної техніки три тисячі вісімсот сімдесят п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!